I can buy my flowers. Бульк. 9 чи 10 окунів піймають хлопці.
Водойм змінили ми.
Вони ще не знають, що їх спіткає невдача.
Гарний.
Так нічого собі ти піймав.
Та тихенько.
Затрайхардили окуня.
Всім привіт! TryHard повертається, наступила весна, час для спінінгу, час для наших відео. З вами, як завжди,
Ярослав та Петро. Що ж, весна, свято весни, скоро вже риба буде клювати, ну неймовірно класно. Але сьогодні ми приїхали на одне місце, побачили, що там крига, і приїхали на інше місце. І зараз будемо шукати тут, судячи з наших комплектів, окуня. Тому не перемикайтесь.
постараємося щось знайти. В планах гарні окуні, ну або хоча б їх кількість. Не перемикайте, буде цікаво. Зараз ми, походу, зможемо підходити тільки до таких місць витоптаних, типу. Та тут і так всі повсюди підходять.
Це найвища форма задоволення.
До речі, тут цей, як на фінці, мій класичний перехльости є. Чи те, що вклейка дуже м'яка.
Доброго дня! Два хлопці вийшли на риболовлю і намагаються впіймати окуня втім.
В Тіндер.
Студія. Втім, на першій водоймі був лід. Ліля, Ліля, не чуємо вас, не чуємо. А ми все ще продовжуємо наші пошуки. Вже третя точка поспіль, і ми не знайшли рибу. Не було ще жодного клювання, але ви самі бачите, яка тут вода. Рівень приблизно по берегу на метр два та більше, ніж на два.
Та більше, ми ж за деревом стоїмо.
Біля 3 метрів по берегу. Додалося води, тому риба невідомо де стоїть, де вона ховається. І цю загадку нам з вами сьогодні треба розгадати. Чик.
О, був. Мені здалося, що був тільки що. Але дивно, що воно так клює близько. Цей, ми ж за деревом стоїмо метрів 5 при нормальному рівні.
Зараз буде епічний поворот сумки. Спочатку флюрокарбон. Зараз буде епічне падіння сумки. Дивись.
Я, як справжній риболов-спортсмен, зачепився... О, ганяє, дивись.
Ого.
Я, як справжній риболов-спортсмен, зачепився за дерево, яке за спиною, тому що треба обов'язково дивитися за спину, а я цього не зробив. Тому зараз перев'язуюсь. 0,16 флюрокарбон. Якраз під окунця, як то кажуть, те, що треба. Відміряємо якусь відстань приблизно. І я користуюсь спеціальним інструментом під назвою вузлов'яз. Відкусуємо. І далі все дуже просто. Оп. Оп. От і все. Вузолочок готовий. Залишилось нам відрізати кінчики і зібрати новий монтажик. Це у нас треба гачечок і грузик. І прив'язуємо. Не попав в дірочку. Попав. Готово. У мене 24 коробки азура. Петро, в тебе там який колір стоїть?
Масло.
Добре, я поставлю лоха. А тут де ганяло?
Та я протягнув вже там.
Протягнув?
Друзі, перше клювання. О, дивіться, який окунець. Опа, гарний.
Так нічого собі ти піймав.
Ну, хороший, хороший.
Послухай.
Клюнув з-під куща. Дивіться, який. Ну, такий грамів 140, мабуть. Дивіться, як заїв нашу хітомі. Гарненький окунець. От саме таких ми і шукаємо.
Трайхардимо, трайхардимо, друзі. Шукаємо по великій воді велику рибу, але поки знайшли середнього окуня.
Ну що, пофоткали нашого красеня. Це перший, але, надіємось, не останній. Відпускаємо його. Пішов.
Будемо ловити.
Дай змінимось тоді місцями.
Буду ловити на соарку.
Та у Нікітки забереш палку. Кидаємо ми обидвоє невеличку приманку відносно 1,5 дюйма хітомі. Але по досвіду знаю, що на цих місцях може навпаки працювати збільшення. Тому поставлю зараз хітомі, але 2-дюймову.
I can buy my flowers. Ну, спробуй поставити 3 грами. Ось ми вже пройшли дуже багато точок, це десь аж 4 точки, і наша думка розділилась.
4.
Петро поставив велику приманку, тому що великому шматку і окунь радіє, і в нього стоїть 2 грами.
Ну як велику? Об'ємніше.
Я ж поставив навпаки 1,6 дюйма і 1 грам. Тобто Петро буде маслати дальняк, конкретний heavy jig,
30 метрів дальняку.
а я буду маслати отак під ніжками обережненько тюк-тюк-тюк робити. Тому побачимо, що з цього вийде. Пишіть в коментарях, хто впіймає більше риби.
Ну я вже одного піймав.
Тут же нема підходу.
Ну.
Зараз, друзі, є така теорія, що окунь стоїть ще далі, і ми спробуємо його ловити на джигріг. Змінюю я на вольфрамовий джигріг нашу оснастку, але це буде трошки подовше, тому що нам треба прив'язати ще карабінчик для цієї снасті. До речі, вони у мене ще й не маленькі, потужні, як мають бути. Всі мікрушники пишіть в коментарях, чи завелика це застібка. Ось така у нас крапелька. Точніше, не крапелька, а джигріг. Восьмірочку, гачочок. Ну, з хітомі стандарт.
Нікіта, в тебе є якийсь свінг чи щось таке? 2 дюйма є? Можеш, будь ласка, щось дати таке? Hey, come on, you let's wake up. Hey, come on.
Що ж, друзі, цей репортаж ми проводимо з річки Дніпро. І тут риби немає.
А.
Зараз будеш десяток окунів піймати.
Hey, come on, you let's wake up. Hey, come on. Нормально получило. Hey, come on, you let's wake up. Hey, come on. Take your drums. Wake up.
Ти тут чисто щуку шукаєш, блядь.
Та то ж у Некрича клювало, пам'ятаєш тоді так. Та я пробую. Дивись, ще більше води. Бачиш?
Ну так дають же ж воду навесні.
О, Нікіта! Це не блогерне село. Коли ми станем собою, розцвітуть абрикоси, зайвий осад розтає на дні. Той день твої заплетені коси, мов світанкові роси, впадуть знов на обличчя мені. Той день слова стануть зайві, а імена неважливі, і ми будемо двоє. Буде так ясно, що ми зможемо побачити рай. Саме в той день, коли ми станем собою. В той день, коли ми станем собою, над головою засяє сонце знов. Щось геть погано клює, може хоч тут піймаємо одненького.
Ну, спробуємо, бо наче місце перспективне.
І ловили ми тут раніше.
Будемо намагатися. Для гарного кіно нічого не шкода.
Я бачу, там милька стрибала.
Я не можу зрозуміти, з якої вона сторони захліснулася. О, отак.
Ти мене тягнеш.
Ну він прям з дна заїв.
У мене теж. А чому я кидаю ліворуч, якщо воно клюнуло посередині? Та він прям тюкав чи просто підвис?
Ні, просто підвис.
Ну, у мене так само. Це твоя Наталка затоплена, я думаю.
Да, там, напевно, вода зверху, там на бетоні. Так цей судак має там клювати.
О! Зараз. Поки цей в телефон завтикачую, тик-тик. І нема. Але як дзьобнуло.
Пасивний, да, педик?
Диви, стягнув. Да, дуже пасивний.
Він тут хоч є.
О, є. Ох, як. Ай, зійшов!
То...
Як він гарно клюнув. Зараза. Робив такі легкі підкиди над самим дном, довгу паузу. І він так тут-тут і зійшов. Хороший окунець був. Має на камері бути видно. Оператори за нами трішки не встигають, за нашими швидкими ногами. Але дивіться, дуплет. Щось таке ми знайшли. Дивіться, які окунчики. Приємненькі. Застрягла в мене нога. Ось такі ось.
Ось, повернулись ми на місця, з яких починали, там, де був лід. Але трошечки ми перелізли через забори, там, де незаконно захвачена територія, звісно ж. Але нам вдалося втиху просковзнути крізь всю охорону, крізь.
По факту ми нічого не порушуємо, порушують якраз вони.
А ми даруємо вам отаких окунів. Тримайте.
Нову пошту в коментарях пишіть вашу. Ну тут можна цей повпиратись, позмінювати приманки. Ну, якщо прийти сюди.
О, риба. Є, вимочив. Але це геть якийсь дрібний.
Це справді.
Дивіться, це сьогодні найменший у нас. Але риба вже приємно, бо сьогодні з кльовом прям проблема.
Або з нашими руками.
Або з нашими руками. Ну, він був шустріший, ніж я. Само відпустився.
Ну, головне, щоб ти був шустріший в інших моментах. Тому що потім самовиховання буде.
Всього лиш 10 хвилин з минулої покльовки. Пам'ятаєш, є ще озеро ось там біля Десни, де каміння? Чи не пам'ятаєш?
Це те, що Максове озеро? Не те, що ми заблукали були, чи що?
Ні, пам'ятаєш, там, де ми судака їздили ловити на Десну?
Ну тут не клюне.
Там, де каміння вздовж берегу, і там є поруч озеро ще.
Блін, я не пам'ятаю, до речі, реально. Прям не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Вже і сонечко сідає. Що ж, друзі, от і підійшли наші справжні рибальські пригоди TryHard до кінця. Сьогодні у нас було і щастя, і горе. Але, як ви бачите, ми закінчуємо тут з вами на цей раз. Де ми будемо наступного разу, <laughs> вирішить слідство.
Невідомо. Рибу ми піймали, ми не з пустими руками. Ось такий окунь. Нас пригостили. Хто нас пригостив, ми казати не будемо, тому що це особисте, не публічне. Трішки піймали, трішки контенту вам наробили.
Частинку з цього ви вже бачили в нашому Telegram-каналі Flagman Live.
Флагман Лайф.
Що? Ти досі не підписаний?
Мерщій, мерщій. У описі є. Поспішай.